Ми із задоволенням їмо кавуни і чекаємо настання їх сезону. Але з цієї ягоди також можна приготувати смачні і незвичайні заготовки на зиму. Зберігатися консервація може довго, але зазвичай розходиться дуже швидко. Мариновані кавуни з оцтом. Цікаве поєднання солодощі м'якоті і солоного розсолу. Якщо поставити оригінальне блюдо на святковий стіл, то ця закуска перша полетить з тарілок, гідна альтернатива приївся огіркам. Для приготування знадобляться кавун, сіль, цукор, вода, яблучний оцет. Перед приготуванням очистіть кавун від шкірки, наріжте один п'ять два к м'якоті на великі шматки і покладіть в заздалегідь простерилізовані банки. Для розсолу потрібно один літр води, три чайні ложки цукру і одна чайна ложка солі. Змішайте ці інгредієнти в зручній каструлі і поставте на вогонь. Дайте розсолу закипіти, а потім додайте чотири столові ложки яблучного оцту. Ще раз закип'ятіть суміш і залийте її в банки. Акуратно закатати заготовки, остудіть і дайте настоятися хоча б два-три дня, а краще пару місяців. Перед подачею потримайте закуску в холодильнику. Так шматочки будуть більш хрусткими. Варення з кавунів припаде до душі любителям солодкого, так як ласощі виходить дуже цукровим. Складові: один к кавунової м'якоті, один-два к цукрового піску, три г лимонної кислоти. З ягоди видалити всі кісточки, нарізати дрібними кубиками, присипати цукром. Через два-три години виділиться сік, злити його в каструлю з товстим дном і додати решту цукру, поставити нагріватися на середній вогонь, постійно помішуючи, як тільки сироп почне закипати, зняти з вогню і залити їм шматочки і знову довести до кипіння. Дати покипіти п'ять-десять хвилин, вимкнути плиту і залишити настоюватися протягом вісім годин. Через вісім годин знову прокип'ятити варення два-три хвилини і залишити ще на п'ять годин. Перед консервацією ще раз довести до кипіння, додати лимонну кислоту і розлити по стерильним банкам. Ласощі виходить дуже рідким, багато сиропу, тому з ним дуже зручно їсти млинці або оладки, мариновані кавуни з аспірином. Вам знадобиться один п'ять кавуна, одна чайна ложка солі, одна столова ложка цукру, три зубчики часнику, пучок петрушки, одна таблетка аспірину. Як завжди, ретельно промити і простерилізувати банки, на дно покласти часник і гілочку петрушки, нарізати кавун на невеликі шматочки і заповнити ними ємність. Потім додати сіль, цукор, подрібнений аспірин і залити окропом. Закрутити кришки, перевернути банку догори дном і залишити остуджувати при маринуванні. Таким способом консервація виходять більш ніжною, ніж в класичному оцтовому маринаді. Кавуни в маринаді з медом. Замість цукру можна використовувати мед, крім солодощів він додасть незвичайну нотку смаку до закуски. Складові: Кавун п'ять к, вода чотири л дев'ять столових ложок меду, шість столових ложок столового оцту, шість столових ложок солі, п'ять головок часнику, кришки і банки ретельно простерилізувати, на дно укласти часник, зверху шматочки ягоди, намагайтеся не прим'яти їх. Закип'ятіть воду і перелийте її в банки. Через п'ять-десять хвилин злийте назад в каструлю і приготуйте розсіл. У укріп всипте сіль. Додайте мед, оцет, розсолом залити банки і закатати компот з кавуна, щоб напій не вийшов нудотно солодким, строго дотримуйтеся рецепта, отже знадобиться один к м'якоті кавуна, чотири столові ложки цукру, два-п'ять літра води. Основний інгредієнт наріжте так, щоб він входив в горлечко банок. Цукор розчиніть в киплячій воді і залийте шматочки. Дайте настоятися інгредієнтам півгодини-годину, а потім перелийте компот в стерильні банки і закатати. При бажанні можна додати різні прянощі, наприклад, м'яту, ваніль або гвоздику. Для зимових заготовок найкраще вибирати ягоди середньої стиглості, щоб в процесі приготування м'якоть не розвалювалася, а зберігала форму.